Вітаю! На огляді чергові рукавиці від Mechanix. Модель M-Pact Partial Finger у кольорі Coyote, що в перекладі є частково з пальцями. Частково з пальцями, частково без. Подобаються мені такого типу рукавиці в плані захисту та моторики одночасно. Бо коли, приміром, фаланги пальців всі відкриті, то страждає захист. Захищеними залишаються тільки долоні від тертя, ну і залежно від специфікації можливий ще захист костяшок. Але кінцівки пальців, пучки, нігті лишаються під загрозою отримати скапки, порізи, опіки і так далі. З іншої сторони, рукавиці, де повністю пальці закриті, дуже сильно втрачають в контролі. Будь то ніж, телефон, зброя, вудилище, усілякі карабіни, замки, блискавки, кишені і так далі. А от такий тип, де відкритими є тільки декілька пальців, є найцікавішим варіантом. І захист присутній, і тактильний контроль та моторика зберігаються. До речі, мені здається, що навіть можна було б і середній палець зробити закритим. Вистачило б двох. Отже, матеріали. Вони синтетично натуральні, козяча шкіра, я так розумію, це долонь. Також є демпферна вставка, а поліестер та спандекс – це все решта. Також захисні вставки, оці, які якраз захищають костяшки, мають назву G-Form Smart Flex. Маркетинг наше все. Маємо перфорацію майже всюди. Тож сезон помірний, теплий і навіть спекотний. Велкро-фіксацію маємо на цей раз знизу, петлі для зручного вдягання чи для підчеплення на спорядженні. Прошиті. Щодо тактики, то непоганий варіант для пілотів F P V-дронів чи інших миротворчих гаджетів. Тож можете зробити підгончик тому, хто в такий спосіб робить поганих свинособак хорошими русскими. По зручності все логічно, захищеність присутня, відкриті пальці відкриті, і ними все відчувається як треба. Спочатку якось трохи туговато вони на згиб були, але або через оці пухкенькі вставки, або через прогумовані оці. Але я вже місяць десь їх юзаю, розносились, все ок. Що по практичним нюансам використання. Турник. Дивно, але мені зовсім незручно в них навіть просто висіти на турніку. В цій частині з долоні, в верхній частині долоні просто така тонка шкіра, і саме тут відчувається якесь тертя чи якесь незрозуміле навантаження. Коротше, не знаю. А от гриф штанги тримати комфортно. Щодо аутдору, думаю, будуть теж непоганим варіантом. Дякую за увагу. Слава зе ес у!